Всім привіт! Будемо проводити заміну крану valtec. Водичку зливаємо, тут ганчірочки. Ось тут от тріснув. Коли розберу, я вам покажу, що він тріснув. Ось такий краник valtec, бачите, намальовано. Будемо ставити замість нього Bonomi. Провели заміну краника. Ось бачите, тріщинка. Невеличка тріщинка. І зазвичай тут тіче на з'єднанні, але це по корпусу. І достатньо відома фірма valtec. Бачите, PN 40. Теоретично має витримувати тиск 40 атмосфер. Але, на жаль, він, мабуть, виявився брачним. Бачите, дата, до речі, йому вже 6 років, хоча на об'єкті він тільки 1,5 року простояв. І це навіть не центральне водопостачання, там стоїть скважина і в будинку 2 атмосфери тиску. Тому навіть якісний товар не застрахований від браку.